Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні у нас такі передріздвяні дні, тому така краса на моєму столі. І ми сьогодні робимо з вами розпаковку. Мені а, днями а, приїхала посилочка, мій е, різдвяний подаруночок, там було кілька оракулів. Ну і я вирішила робити розпаковку а, поступово, не все одразу, щоб не змішувалися у нас коні, хлопці і все інше. А, вирішила зробити розпаковку одного оракула за одне відео. Тому сьогодні ми дивимося ось такий прекрасний оракул. Зараз зніму плівочку, і ми з вами все побачимо. Inspirational Visions. Дивовижні видіння, мабуть, так, або надихаючі видіння, ну, якось так. Джуді Мастранджело, авторка цього оракулу. Чесно кажучи, вагалася, я знаю два оракули від цієї авторки, один з яких, ну, вийшов цього року, що добігає кінця у нас з вами зараз. А, і він теж дуже крутий, він теж дуже красивий, але мені дуже сподобалася ідея саме цього оракулу, тому що тут ілюстрації до казок, і тут саме взяті за основу казки. І, ну, я цю тему дуже люблю, тому вирішила все ж таки придбати цей оракул, і якщо він мені сподобається, ну, точніше, не, не придбати, а замовити собі на подарунок. Якщо він мені сподобається, тоді я замовлю і другий. Ось така класна коробочка, яка нагадує нам книгу. Red Feather у нас а, видавець цього оракулу. Так, ну нібито все показала. Магнітна коробочка дуже зручна, красива. About the author. Так, у нас тут про авторку. Вона малює все своє життя, і вона <laughs> ну, і така мрійниця, і любить малювати, малює все своє життя і любить мріяти. Ось так. А, книжечка така досить якісна, кольорова. To my dear and talented husband, Michael, for all of his love and encouragement. Здається, правильно я читаю. Ну, посвята коханому і талановитому чоловікові. Дуже мило.
Так, що ми маємо в цьому? Так, як використовувати карти, звичайно, mind painting. Ух ти, ну це, типу, мабуть, вона описує стиль свого малювання, маю на увазі в духовному, в енергетичному плані, як вона малює, мені так здається. Угу. Ну, власне, як, як використовувати карти. Ну, і пішли, пішли самі карти. Угу. І тут у нас є, на щастя, є опис, яка це казка. А, і це прекрасно. Є фраза і є невеличке трактування. Трактування, до речі, ну, зовсім невеличке, але я так розумію, що знаючи а, ці казки, ну, тут не тільки казки, тут, бачите, тут є просто малюнки, є казки, прямо, ну, такі персонажі з казок. Тобто, знаючи ці казки, можна а, дуже вдало користуватися, тут не треба багато трактувань. Клас. Ух ти. Ну от, черговий раз я дивлюся і розумію, що я би хотіла таро в такому стилі. У мене є казкові таро, але оракули завжди якісь яскравіші, красивіші. Ну, чомусь так. Так. І ми тут ще маємо кольоровий зріз, ось такий прекрасний, блакитний. Супер. Зворот такий спокійний, не відволікаючий, ну, якраз для таро, чесно. Вийшла би прекрасна колода таро, я вважаю, <laughs> з цих, з цих карт. Так, ну ми вже розібралися, це у нас Аліса в країні див і білий кролик, власне, за яким вона побігла і з чого почалися її пригоди. Так, у нас трошки склеєно все, тому ми робимо. Ага. І тепер можна роздивлятися. Аріель. Мені подобається, що є фраза. Я вже вам казала про це. Я дуже люблю, коли є фраза а, така узагальнююча, уточнююча, така лейтмотив карти. Попри те, що ми можемо значення прочитати в гайдбуці, але ключова фраза вже дає багато інформації. І часто, якщо чесно, її достатньо. Тобто, ну, достатньо буде один раз прочитати гайд, і не треба буде кожного разу, я думаю, в нього зазирати. Тому що є в мене оракули, в які, де треба прямо кожного разу звертатися до гайдбуку. Не те, щоб це дуже було складно, але, ну, набагато простіше погодьтеся, коли ти один раз прочитав гайд, зрозумів значення кожної карти, і тут є нагадування, таке підказка, І це дуже класно. Хтось зоряний. Не знаю, що це. Guardian, Guardian Angels. Ну, типу, типу Янгол-охоронець, щось таке. Хм. Клас. Боже, який він красивий, цей оракул. Я не розумію, тут якісь карти, ну, вони, вони, ну, мабуть, карточним лаком покриті, тобто вони такі не зовсім матові, але і не блищать, як дзеркало, тобто такі, бачите, такі трошечки глянець є. Але такий дуже м'який глянець, який не буде відбивати, ну, принаймні зараз, ну, практично не заважає на відео цей глянець. Ельф. Екскалібур, Король Артур. Ну, тут всі, всі такі, знаєте, різні архетипи, казки, легенди. Ну, люблю такі колоди взагалі. Казкова така, можна сказати, по-дитячому. Обожнюю. От, друга вже колода в такому стилі, оракульна, я маю на увазі. Нещодавно показувала вам Secret Woods. Вона теж, ну, десь мені трошки вони нагадують одна одну, хоча вони дуже різні, абсолютно різні за стилем, різні художники. І, ну, абсолютно. Але ця тема, знаєте, така казково, казково-дитяча трошки, така фентезійна в казково-дитячому сенсі, тобто таке казкове фентезі. Коротше, знаєте, для таких тендітних, ніжних душ ці оракули, вони просто, просто найкращі. Такі оракули можна навіть, я <laughs> завжди згадую, тому що мене неодноразово вже запитували, там, яку колоду можна, ну, дитина, там, підліток, дівчинка цікавиться таро, яку можна або ворожінням, просто мантикою, езотерикою, яку колоду можна подарувати. От ви сміливо можете <laughs> дарувати оцю колоду. Оракуль, оракул, тобто починати можна із оракулу. Це відьма з пряничного будиночка, так я так розумію. Гензель і Гретель, які загубилися в лісі. Це Джек з його бобовим деревом, я так розумію.
Лицар і дракон. Можна, до речі, поставити на медитацію у новорічну ніч в прихід, в прихід дракона. Хоча він там приходить трошки пізніше за китайським гороскопом, десь у лютому, але все одно. Ну, коротше, якщо вам хочеться чогось казкового, чогось феєчного, чогось такого, самотній дракон, чогось такого ніжного, фантазійного, загадкового. Угу. Це чаювання у шляпника божевільного. Мерлін і молодий Артур. То ця колода, в принципі, дуже сильно задовільнить ваші потреби. Вона мені трошки нагадує Джозефіну Вол, трошки вона мені нагадує стиль оракулів Дорін Вірче, але вона, ну, не знаю, хтось любить Дорін Вірче, хтось не любить. Я дуже люблю. В мене її оракули прекрасно працюють і, ну, в мене немає до них нарікань. Єдине, що хотілося б, щоб наші видавництва почали їх перекладати і видавати українською. Це єдине, що хотілося б. Так, тут одна карта. Хм. Дитячий рай. Ой, яка краса. Так, ви знаєте, я думаю, що за другим оракулом я теж <laughs> буду полювати. Він щойно вийшов, тому спляча красуня, тому якби він, звісно ж, в доступі. І так, згідно тому, що я бачила в галереї, вони, ну, хоч і від руки однієї авторки, але вони, ну, трошечки відрізняються за стилем. Тобто той оракул, він не такий казковий, там, ну, трошечки інша тематика. Ага, Країна Оз, Елі. Доторк ангелів. Клас. Tulip Fairy. <laughs> Фея тюльпанова. Боже, прекрасно. У мене вже є колода Таро в такому стилі з діточками, феєчками, квіточками. Ну, вона прям така весняна-весняна, знаєте. І ця колода буде дуже чудовим доповненням до неї.
І чарівник Всесвіту. Ну, там старший аркан Всесвіт, наприклад. Тобто сто відсотків можна домальовувати, робити таро. Ну, я би, я би купила таку колоду таро, чесно. Ось такий прекрасний оракул. Єдине, що, звісно ж, треба перекладати, тому що так, сходу я, ну, на жаль, не прочитаю поки що прямо всі. Щось прочитаю, а щось залишиться, <laughs> залишиться невідомим. Тому треба буде, звісно ж, все це перекласти, прочитати гайд і, ну, коротше, такий оракул, знаєте, коли хочеться заспокоїтись, поринути в казку, трошки повернути собі а, таке якесь дитяче сприйняття, а, знову повірити в магію казково-дитячу, таку фентезійну, і знову, ну, от якось відчути себе такою дитиною, знаєте, яка літає у вісні. Ось такий чудовий оракул. Дякую вам за перегляд. До побачення! Побачимося у Задзеркаллі!